Масштабна повітряна тривога вночі. Зе Ес Польщі знову підняли свою авіацію в небо, поки росіяни атакували крилатими ракетами та безпілотниками енергетичні та агропромислові об'єкти України. Вороги гатили також по цивільних. Про постраждалих та про те, як наше небо боронили сили П П О, розкажу вам у новому випуску «Фабрики новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Дякую, що ви з нами. У ніч проти тридцять першого березня в Україні оголосили масштабну повітряну тривогу. Повітряні сили України зафіксували пуск крилатих ракет Су дев'яносто п'ять із Саратовської області Р Ф. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, повідомили в телеграм-каналі Повітряних сил України о четвертій двадцять вісім ранку. Спочатку попередили про пуск ворожої тактичної авіації на прифронтові області України. Згодом росіяни свої ракети запустили ще й з Курської області. Летіли на Сумську та Чернігівську області. Потім тримали курс на Київ та на Ніжин. Ось так виглядала карта повітряної тривоги о п'ятій нуль два ранку. Червоним кольором майоріли всі регіони нашої держави. Зараз ви бачите мапу з орієнтовним маршрутом руху ворожих ракет та шахедів протягом сьогоднішньої атаки. Так, уже близько шостої години повітряні сили зафіксували крилаті у напрямку Львівщини, Тернопільщини та Івано-Франківщини. Атакувати намагалися з півночі та півдня місто Стрий. Майже за двадцять сьома сирени прогуділи відбій повітряної тривоги. Під ракетно-дроновою атакою перебували Львівщина, Одещина та Хмельниччина. Силам П П О та мобільним вогневим групам довелося добряче попрацювати. Збили вісімнадцять повітряних цілей. Всього Росія випустила чотирнадцять ракет з літаків Ту дев'яносто п'ять, одинадцять дронів «Камікадзе», а також балістичну ракету «Іскандер» та ракету Х п'ятдесят дев'ять. П П О знищила дев'ять крилатих ракет та дев'ять шахедів. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук зазначив, що свої Б П Л А окупанти пускали з полігону Чауда. Далі наведу вам його цитату. Найбільшу дистанцію у близько дві тисячі шістдесят кілометрів, а це з Саратовської області Росії до Тернопільської області, частина ракет подолала за дві години польоту. Кінець цитати. Дуже гучно було у Львівській області. Так, керівник О В А Максим Козицький повідомив, що росіяни знову атакували той самий об'єкт критичної інфраструктури, який був його ціллю двадцять четвертого та двадцять дев'ятого березня. Далі цитую. Зруйнована адмінбудівля, була пожежа. Вогнеборці оперативно загасили її. Унаслідок атаки загинув один чоловік. Щире співчуття рідним. Зараз рятувальники розбирають завали. Під ними ще можуть бути люди, зауважив Козицький. Постраждала також Одещина. Всі вісім безпілотників, які запустили загарбники по області, вдалося збити. Далі прошу послухати пряму мову Сергія Братчука.
На жаль, уламки одного з шахедів потрапили на об'єкт енергетичної інфраструктури. Сталася пожежа, рятувальна робота відбулася. Дякуємо рятувальникам.
Але є певні проблеми з енергопостачанням до певної кількості абонентів. Про це вже розкажуть, звичайно, у військовій обласній адміністрації. Але, власне, найголовніше, про що завжди ми, одесити, говоримо, що Світлана, якщо і пішла, то Світлана обов'язково повернеться. Тому що саме ми є незламними і мужніми, а до незламних і мужніх Світлана завжди повертається.
Нині в Одесі та прилеглих районах ввели аварійні відключення світла. Зазначається, що ціллю ворога були високовольтні підстанції «Укренерго». У зв'язку з обмеженням подачі електроенергії припинив роботу електротранспорт Одеси. Весь рухомий склад відправили в депо. Проте на магістральних маршрутах вранці збільшили кількість автобусів. Загалом окупанти сильно вдарили по півдню України. Під прицілом ворога були агропромислові потужності Херсонщини. Тут паралельно під час дронової атаки росіяни застосували ще й балістику і керовану авіаційну ракету. Поцілили по законсервованому агропідприємству. Люди не постраждали, про це повідомляє Братчук. Упродовж суботи, тридцятого березня, росіяни також гатили по українських містах. Так, силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. А пізно ввечері суботи у Харкові відбувся ворожий обстріл Шевченківського району міста. Ймовірно, це був КАБ. Про таке повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Ось що він написав у своєму телеграм-каналі. Далі зацитую. Внаслідок обстрілу пошкоджені вісім споруд та будинків, одну автівку. Постраждав тридцятип'ятирічний чоловік та сімдесятисемирічна жінка, додав він. А у містечку Борова Ізюмського району внаслідок влучання в землю поблизу С Т О пошкоджено три автомобілі, два торгівельні павільйони та фасад будівлі. Загинув дев'ятнадцятирічний чоловік, ще один двадцятисемирічний чоловік з пораненнями госпіталізований. Кінець цитати. Через ворожі удари вчора на Херсонщині постраждали двоє людей. вісімдесятичотирирічного чоловіка поранено через атаку на село Понятівка. У дідуся уламкові поранення гомілок, його ушпиталили до лікарні. А зараз ви можете побачити сьогодення Херсонської області. Розбиті будинки, залишки військової техніки та землі, усипані вибухонебезпечними предметами. Росіяни знову поцілили у житлові квартали. Також зафіксовані влучання в навчальний заклад, території промислових та сільськогосподарських підприємств, а також складське приміщення. А ось так сьогодні виглядає прифронтова вулиця Херсону. Людей немає. Потрощена зупинка, розбите покриття і посічені уламками житлові будинки міста. Через сьогоднішню атаку Р Ф по Україні свою авіацію в небо підняли поляки. Про це повідомили в соцмережі X Збройні сили Польщі. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації у зв'язку із нанесенням ракетних ударів по об'єктах, розташованих на території України. Польські та союзницькі літаки літають у повітряному просторі Польщі, що може призвести до підвищеного рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни, йдеться в повідомленні.
Приватний двоповерховий будинок на вулиці Роздобаркіна у російському Білгороді. На даху добряче палає вогонь. Ще о сьомій годині ранку російські чиновники повідомляли: ракетна небезпека, за можливості залишайтеся вдома і не підходьте до вікон. Та от чомусь про те, що при небезпеці треба йти в укриття, мовчать. Певно, головне у них до вікон не підходити. Згодом з'являється кілька відео з місця події. Сильно димить будинок. У соцмережах місцеві кажуть, сюди прилетіло. Ось як самі люди коментують все, що відбувається. Подивіться і послухайте.
О, осколок. <laughs> О, прилет. Вот такие пироги.
Офіційні інстанції заявляють, що все збили. Нічого ніде поганого не відбувається. Міноборони Р Ф зазначило, що російські сили П П О знищили над Білгородською областю аж десять реактивних снарядів Ер Ес Зе Ве Ер Ем сімдесят «Вампір». То виходить, що П П О Р Ф настільки криворуке, що попадало все на будинки. За годину після пожежі у будинку жителі Харгори Білгорода масово повідомляють про відключення води. А у водоканалі кажуть, що відсутня вода в кранах через короткий стрибок електронапруги. Звітують, цитую: «Наразі насосне обладнання, що дало збій, запущено. Тиск у системі входить у робочий режим». Кінець цитати. Губернатор Гладков публікує ще кілька ранкових фото. Це вже робота Ем Ен Ес Росії. Так виглядають кімнати всередині будинку, де горіло. Чиновник знову наголошує таке, цитую: «Над містом Білгород та районом збито десять повітряних цілей. Є постраждала. Це жінка, в будинку якої спалахнула пожежа. Вона отримала опік руки другого ступеня». Кінець цитати. Та от ще один цікавий факт. В'ячеслав Гладков пише ще про пошкодження вісімнадцяти приватних житлових домоволодінь і про те, що осколками посічено три автомобілі. Далі цитую. Також є пошкодження на лінії електропостачання та подачі холодного водопостачання. Аварійні служби виїхали для усунення наслідків. В населеному пункті Майський є різні руйнування у двох приватних будинках. Також пошкоджено один автомобіль. У селищі Дубове в одному приватному будинку вибиті вікна, посічені фасад та паркан. У селі Таврове посічено паркан приватного домоволодіння. На місцях працюють оперативні служби. Кінець цитати. Про криворукість російського П П О пам'ятаєте? Тож констатуємо в чергове. Це факт. Тим часом у Білгороді розгортається епопея довкола путінського рупора Соловйова. Пропагандиста тепер тут зненавиділи. Місцеві телеграм-канали публікують меми з уривками його прямого ефіру, який він провів днями. Подивіться.
Белгородцы, вся страна с вами. Вас все любят, вами все гордятся.
Все думают о вас. Ну, время сейчас такое.
Какая ты двуличная, Раиса Васильевна. Вот ты мне говорила совсем другое в глаза, а на камеру говоришь другое.
Що ж, не Білгородом єдиним. Про ЧП після ранкової тривоги повідомляють Ярославській області Росії. Ярославці розповідають, що чули звуки вибухів під час атаки безпілотників на регіон. Про бавовну повідомили ті, хто був у садових товариствах у Ярославському районі. Також звуки чули у селищі Дубки під Ярославлем. А губернатор Михайло Євраєв у своєму телеграм-каналі повідомив про таке. Далі цитую. В області відбито атаку трьох українських безпілотних літальних апаратів. На місці їх падіння руйнувань та постраждалих немає. На території регіону можуть бути фрагменти збитих Б П Л А, які важливі для слідства. При їх виявленні відійдіть на безпечну відстань і негайно повідомте місцезнаходження фрагментів за телефоном сто дванадцять. Кінець цитати. А ось це відео мешканців Саратовської області. Вони діляться кадрами, які зафіксували камерами зовнішнього спостереження в Червоноармійському районі. Повідомляють, що так служби збили в небі дрон. Офіційної інформації про постраждалих та руйнувань поки немає. Офіційні коментарі про те, що сталося, на цю мить також відсутні. Останнім часом Росія посилила удари по території України. Президент Володимир Зеленський обіцяв, що Р Ф відповість за це. Прошу послухати пряму мову.
Чітко розуміємо, до чого готується Росія. Вони хворі війною, самі не зупиняться. І ми робимо все, щоб була можливість достатньої протидії.
А як думаєте ви, наші глядачі, що ж це таке прилітає по регіонах Росії, а особливо по Білгороду? Чому так невправно працює їхнє П В О? Російська Еф Ес Бе повідомила про проведення контртерористичної операції у двох містах Дагестану. Про це повідомили російські путінські ЗМІ рано вранці тридцять першого березня. Зазначили, що федеральні спецпризначенці заблокували терористів у кількох житлових кварталах Махачкали та Каспійська. У пабліках Р Ф пишуть, що нібито було отримано інформацію про місцезнаходження озброєних осіб, причетних до терористичної діяльності. Згодом оприлюднили відео, на якому видно, як в одній із квартир на п'ятому поверсі багатоповерхівки в Каспійську іде дим. Під будинком озброєні силовики. Дивіться.
Красавчик. Здесь что суета происходит?
Згодом Еф Ес Бе відзвітувала, що затримала трьох осіб, які нібито планували вчинити терористичні злочини. Під час обшуку місць затримання було виявлено, цитую, автоматичну зброю, боєприпаси та готовий до застосування Ес Ве Пе. Вже сьогодні вдень голова Дагестану Сергій Меліков заявив, що терористів там виявили у рамках посилення безпеки. Ось що ще він написав у своєму телеграм-каналі. Цитую. «Найголовніше, за ка те о було забезпечено повну безпеку мирних жителів. Постраждалих серед громадян та втрат серед особового складу сил правопорядку немає. Дорогі дагестанці, я, як і раніше, звертаюся до вас з проханням бути пильними і не піддаватися на провокації. Разом ми збережемо стабільність та безпеку в нашій республіці». Кінець цитати. Зазначу, усі затримання так званих терористів росіяни почали після терористичного акту в Крокус Сіті Холл в Підмосков'ї, який стався двадцять другого березня цього року. Відтоді в ер еф практично полюють на мігрантів. Силовики влаштовують облави на великі підприємства, де працюють приїжджі з колишніх радянських республік. Їм вручають повістки у військкомати або депортують. Також мігранти скаржаться на погрози, напади, погроми та інші цькування. Видання Reuters пише, що громадяни Таджикистану почали масово виїжджати з Росії після теракту під Москвою. За даними анонімних джерел видання, цього тижня в Таджикистані затримали дев'ять осіб, підозрюваних у причетності до масового розстрілу, а також до угрупування «Ісламська держава», яке взяло на себе відповідальність за вчинений теракт. Ось що повідомляє заступниця міністра праці Таджикистану Шахноза Нодірі. Цитую. «Ми отримуємо багато дзвінків. Це, швидше за все, не скарги на утиски, а страх наших громадян, паніка, багато хто хоче виїхати». Кінець цитати. А от депутат Компартії ер еф Михайло Матвєєв взагалі запропонував таке, дослівно, скорочення мігрантів у Росії до тієї кількості, яку можна контролювати. Зазначу, раніше він вже пропонував запровадити у школах тест на за-, на знання російської мови для дітей-мігрантів, щоб не приймати їх до навчальних закладів. То що це, як не гоніння? Політтехнолог та керуючий партнер національної антикризової групи Тарас Загородній зазначає, теракт в Крокусі – це ніщо інше, як провокація еф ес бе, яка пішла не за планом. Нашим колегам розповів, що теперішні дії самопроголошеної влади Росії та силових структур можуть призвести до революції в ер еф. Пропоную послухати його думку.
Буває таке, як ексцес виконавця. Або гроші покрали, потім взяли не тих, кого планували, взяли тих, які в дійсності могли бути пов'язані з ІГІЛом, тому що росіяни активно працювали з ІГІЛом, туди наповнюючи їх своїми агентами в тому числі. А потім з'явився ІГІЛ, який розвернув повністю ситуацію не туди, куди хотіли росіяни. А ось потім підтвердили. От те, що не все так пішло, як хотілося, підтверджує те, що Путін аж два рази виступав.
Через двадцять годин, до речі, перший раз. І тому це посилило оці антимігрантські настрої, шовіністичні настрої, на які, до речі, навіть відреагував пан Кадиров. Ось оця озвіріння росіян, здичавіння, я б сказав, коли вони там відрізають вуха і показують це, ніж виставляють на аукціон, потім до геніталій прикріплюють цей телефон, і показуючи всім, що вони роблять. Це в тому числі образи мусульман у даному випадку. І це створює в дійсності гарне тло для гарної громадянської війни на території Росії.
Тим часом пресект Дмитрій Пєсков продовжує вигороджувати Путіна. Раніше він вже заявляв, що той не приїжджав до Крокуса, оскільки не хотів заважати роботі оперативних служб. А тепер виступає на пропагандистських ЗМІ і звітує, як Путін відреагував на теракт. Послухайте.
Государство пропускает такие трагедии полностью через себя. И поверьте мне, если вы не увидите на его лице слез, это не значит, что ему не больно. И то, что переживает он, вряд ли кто-то когда-то узнает и поймет, в том числе и мы с вами.
А росіяни вкотре ведуться на пропаганду Кремля. Тут все стабільно, у всьому нібито винна Україна. Ось результати так званого опитування від Open Minds на запитання, кого ви вважаєте винним у вчиненні теракту в концерт-холі «Крокус». Понад п'ятдесят відсотків сказали українське керівництво, двадцять сім відсотків вказали на ІДІЛ, ще шість відсотків опитаних назвали винуватцями колективний Захід, а саме США, Великобританію та НАТО. Про підготовку масштабного теракту в Р Ф знали ще п'ятнадцятого лютого. Керівництво Росії інформували про це різні світові розвідки, проте Кремль дозволив цьому статися. Про це розповів голова ГУР Міноборони Кирило Буданов. Прошу послухати його цитату. Я вам скажу більше, ця інформація пройшла через розвідуправління угрупування в Сирії. Ось звідти вона пішла до Москви. І нехай не розповідають казки, що це дивним чином все матеріалізувалося. Для В Р Ф допустили, щоб це сталося. Є кілька варіантів. Перше, це, як у них заведено, боротьба веж, щоб зараз зняти кількох чиновників. Інший варіант – вони насправді недооцінили масштаби того, що станеться. Думали, що це буде якось локально і хотіли звинуватити у всьому Україну. Кінець цитати. Синоптики попереджають про піщану бурю в Україні. За даними метеорологічної станції Бориспіль, найближчими днями фіксуватимуть суттєве погіршення якості повітря по всій території нашої держави. Зазначають таке, цитую. В Україну прибуває пил із Сахари. Сьогодні пилом вже накрило Прикарпаття. А ось першого квітня така ситуація буде по всій Україні. Небо буде дуже тьмяним. При цьому все, що очікується аномальне тепло до плюс двадцяти п'яти градусів. Кінець цитати.
Такий природний катаклізм вже був у Китаї, Монголії та Росії. Так, двадцять восьмого березня жителі Амурської області Р Ф спостерігали аномальне явище – помаранчеве небо. У Благовіщенську та сусідніх містах піднявся сильний вітер. Місцеві жалілися на проблеми з диханням, тож медики рекомендували за можливості залишатися вдома. А якщо доводиться таки виходити на вулицю, то варто максимально захищати очі, ніс та рот від пилу. Помаранчеве та жовтогаряче небо було і над частиною Європи. У суботу тридцятого березня пил із Сахари дістався деяких регіонів Німеччини, Франції та Швейцарії. За словами метеоролога швейцарської телекомпанії ес ер еф Романа Бруглі, було зареєстровано близько ста вісімдесяти тисяч тонн пилу. Це приблизно вдвічі більше, ніж під час аналогічних курних бур у попередні роки. У Німеччині таке явище називають кривавим дощем, особливо якщо до пилу Сахари додаються зливи. Після таких опадів на поверхнях залишається жовтуватий, помаранчевий і навіть червоний пилок, який осідає з повітря разом із мрякою. Зазначимо, що щорічно з пустелі Сахара переноситься повітрям від шістдесяти до двохсот мільйонів тонн мінерального пилу. Якщо більші частки швидко падають на землю, то найдрібніші іноді можуть подорожувати на тисячі кілометрів. Експерти попереджають, що цей пил становить потенційну загрозу для здоров'я, особливо для людей з респіраторними захворюваннями, маленьких дітей, а також людей похилого віку. У Греції, де хмара вже накрила південний острів Крит, місцеві органи охорони здоров'я випустили попередження, закликаючи ці вразливі групи населення обмежити свою діяльність на відкритому повітрі, оскільки рівень пилу в повітрі значно перевищений. Тим часом у Чернігові весняне водопілля. Річки розлилися так, що дороги й тротуари міста перетворилися на мілкі ставки. Дивіться, ось це відео зняли місцеві двадцять дев'ятого березня. Та після паводку та пустельних пісків до України йде різке похолодання. У вівторок, другого квітня, по-справжньому тепла погода очікується частково на заході, в Криму та частині Одеської, Миколаївської і Дніпропетровської областей. Там температура повітря вдень може сягти до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс. У Львівській, Тернопільській та Чернівецькій областях вдень очікується до плюс чотирнадцяти, а на Закарпатті та Івано-Франківщині до плюс восьми градусів. У всіх інших регіонах, як зазначають синоптики, вдень повітря прогріється у середньому від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів.
Суттєве похолодання синоптики прогнозують на середу. Лише у частині східних, центральних та південних областях вдень температура повітря очікується від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. На півночі та частині західних регіонів синоптики обіцяють вдень від одинадцяти до чотирнадцяти тепла. А у Волинській, Рівненській, Житомирській, Закарпатській та Івано-Франківській областях всього від плюс шести до плюс десяти градусів. У Києві ж проблеми із затопленням є і без відносно погоди. У Дніпровському районі столиці на бульварі Верховної Ради сім А стався прорив труби. Фахівці Київводоканалу повідомили, пошкоджено водопровідну магістраль діаметром шістсот міліметрів. Витік води стався на проїжджу частину бульвару. Навіть Каховське водосховище наповнилося водою. В нижній течії річки Дніпро, яка стрімко обміліла після масштабного теракту Р Ф на Каховський ГЕС влітку дві тисячі двадцять третього року, прибуває вода. Експерти пояснюють це таненням снігів, які додали додаткову вологу у низині. Подивіться, тут є порівняння знімків від сьомого листопада минулого року, та добре видно, як притоки стали синіми уже зараз. Біля управління ем ве де у Ростові загорілося двоповерхове складське приміщення. Палало добряче, дим виднівся за кілька кварталів звідти. В ем ен ес Росії зазначають, площа пожежі сягла п'ятсот шістдесят квадратних метрів. Аби ліквідувати вогонь, приїхало тринадцять одиниць спецтехніки та сорок два рятувальники. Їм довелося плідно попрацювати кілька годин. З охопленої вогнем будівлі діставали транспорт. Та от за офіційними даними горіли склади видання «Фенікс». Тут тримали друковану продукцію. Горить також і в Краснодарському краї. Тут на турбазі «Водолій» зірвався газ. З будівлі евакуювали п'ятдесят людей. Вони бігають у купальниках довкола палаючих будівель. Оперативники повідомляють, що є один постраждалий, його госпіталізували. Після вибуху сталася пожежа на площі півтисячі квадратних метрів. А на цих фото теж видніється дим від пожежі у тому ж Краснодарському краї Р Ф. Це щось горить в селі Яблунівка. Та ще й так, що стовп чорного гару видно навіть в самому Краснодарі. Повідомляють, спалахнуло на складах. Вигоріло понад півтори тисячі квадратних метрів. За даними з карт, на місці, де сталося займання, знаходиться логістична компанія ес ді джі, яка спеціалізується на зберіганні та доставці харчів на торгові точки.
Крім того, росіян добряче підтоплює. В Алтайському краї весняні паводки. Станом на ранок неділі у воді понад дев'ятсот присадибних ділянок та сто двадцять сім будинків у тридцяти семи населених пунктах. У Росії запровадили режим надзвичайної ситуації. Зазначається, що рятувальники у гідрокостюмах евакуювали людей із будинків. У трьох пунктах тимчасового розміщення перебувають сто шістдесят п'ять осіб, і, зокрема, тридцять дітей. І поки там горить, а там топить, у Бєлгороді не припиняється парад бавовни. Пабліки повідомляють, обстрілюють Грайворонський округ, село Дунайка. Губернатор Гладков публікує ось ці фото. Також зазначає, загинула місцева мешканка, яка в момент обстрілу знаходилася на вулиці. Від отриманих ран вона померла на місці до приїзду бригади швидкої допомоги. Він зауважує, що також в селі є пошкодження у чотирьох приватних домоволодіннях, одній господарській споруді та трьох автомобілях. Також пошкоджено лінії газу та електропостачання. Згодом В'ячеслав Гладков пише, під обстрілом також село Цапівка Борисівського району. Цитую. Внаслідок двох скидів вибухових пристроїв з Б П Л А постраждалих немає. На паркуванні сільськогосподарського підприємства пошкоджено чотири транспортні засоби. Один з них згорів. Кінець цитати. Тепер в Білгородській області ввели обмеження. Російські телеграм-канали повідомляють, на в'їзд до міста Грайворон встановили ка пе пе із силовиками. Такі ж контрольні пункти встановили ще в шести прикордонних населених пунктах. Посадовці кажуть, все через збільшення кількості обстрілів. Пропускати можуть лише тих, хто має місцеву прописку. Тепер людей супроводжують до їхніх будинків за сприятливої оперативної обстановки, пишуть пропагандисти. Та от жителі не стримують невдоволення, бо кажуть, на цих ка пе пе не пропускають заїхати жінок, дітей та чоловіків до двадцять одного року. Хоча офіційно таких наказів та уточнень ніде ніхто не бачив. І поки оперштаб не дає жодних роз'яснень, посилаючись на вже відому офіційну інформацію, то голова адміністрації Грайворонського міського округу Геннадій Бондарєв відписує усім під незадоволеними коментарями, мовляв, всі деталі напишу в особисті повідомлення. А тепер ми чекаємо на ваші коментарі. Пишіть ваші враження від почутого та побаченого, також тисніть на лайк і обов'язково підпишіться на Фабрику новин. Ми працюємо, щоб ви першими дізнавалися про цікаві події у світі та Україні зокрема. До зустрічі!